Народний депутат Андрій Ніколаєнко підтвердив, що збив дівчину та розповів про ДТП. Депутат стверджує, що був тверезим та не порушував правил. Вітаю, це ютуб канал «Інформатор» спільно з Україною на часі. Мене звати Даріна Глущенко. Подробиці далі у відео. Нардеп Андрій Ніколаєнко підтвердив, що був учасником ДТП, в якому загинула 18-річна дівчина зранку 3 листопада. За його словами, машиною керував він, був тверезим, наразі співпрацює із слідством. Також погодився пройти всі необхідні експертизи. Про це Ніколаєнко написав на своїй сторінці у Facebook. Свою участь у ДТП він не заперечує.
На жаль, це правда. Сьогодні зі мною сталося найстрашніше, що може трапитися з водієм. Під колесами автомобіля, яким я керував, загинула людина. Я був тверезим, я не порушував правила, але трагедію уникнути не вдалося. Трапилося величезне горе, яке вже не можна ані відмотати назад, ані скасувати. Справжній розпач – це коли ти ніяк не можеш вплинути на ситуацію. Мої найщиріші співчуття рідним. Не знаю, що ще сказати.
Він запевнив, що сприятиме слідчим діям, які зараз проводить ДБР. Також Ніколаєнко добровільно пройде всі необхідні експертизи. Нагадаємо, у п'ятницю зранку 3 листопада стало відомо, що 44-річний нардеп від «Батьківщини» Андрій Ніколаєнко збив 18-річну дівчину. Трагедія трапилася на Житомирській трасі в селищі Березівка. В автівці депутат перебував разом з дружиною. Наразі на місці працюють слідчо-оперативні групи. Триває з'ясування всіх обставин події. Попередня правова кваліфікація збиття дівчини, частина 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді від 3 до 8 років тюрми з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. Також у мережі поширюють відео з місця подій. Його опублікував депутат Федієнко, який висловив припущення, що дівчина перебігала трасу, хоча мостовий перехід знаходиться недалеко. Друзі, підписуйтесь на YouTube-канали «Україна на часі» та «Інформатор», ставте лайки, тисніть на дзвіночок та обов'язково надсилайте наші відео друзям, щоб підтримати нас та першими отримувати актуальну інформацію.